Добрий ранок! Сьогодні у нас буде не зовсім звичайне заняття з художньої літератури. Ми сьогодні поговоримо про те, як поводитися із незнайомими людьми. Ви вже майбутні школярі, і вже дуже скоро ви будете добиратися до школи та додому після школи самостійно, а також, можливо, вас уже будуть пускати у магазин, купити щось самостійно. І, звичайно, що ви будете зустрічатися із незнайомими людьми. Наприклад, ось такими. Ви можете зустріти незнайомих людей навіть у ліфті чи у себе в квартирі. Як же ж з ними поводитись? Давайте пригадаємо основні правила поводження із незнайомою людиною.
Сьогодні будемо навчатися, як з незнайомцями спілкуватися, що можна робити, говорити, щоб на біду себе не наразити. Якщо тобі цукерку хтось пропонує, коли мама не бачить, правило існує, без дозволу рідних не бери нічого, із рук когось для тебе чужого. Якщо на машині незнайомець спинився, і ти на самоті із ним опинився, то, друже мій, запам'ятай, в чужі машини не сідай. Гуляти в парк пішов, звикай, від рідних далеко не тікай. Там може хтось чужий чекати, щоб діток вкрасти й налякати. Якщо побачив когось злого, то не підходь близько до нього. Про це дорослим розкажи, і де він був їм покажи. Чужим дверей не відкривай, краще у мами запитай. Вона навчить, кому відкрити, а коли не можна це робити. У світі злих людей багато, їх можна всюди зустрічати. Якщо зустрів їх, не мовчи, про допомогу ти кричи. Гуляти в парку люблять діти, та полюбляють це й бандити. З чужим із парку не йди ти, щоб не трапилось біди.
Якщо хтось поряд з цуценятком дає з ним гратися маляткам, ти про безпеку пам'ятай і з ним нікуди не ступай. Ним можуть просто заманити, щоб погане щось зробити. Коли побачив ти таку картину, не думай із зайвої хвилини, скоріш дорослим розкажи та хлопчині поможи. Це можуть бути злі батьки або зовсім чужі дядьки, що хочуть цю дитину вкрасти. Цього не допусти ні за що. Про ці поради пам'ятай і про свою безпеку дбай. Якщо потрібна допомога, а в мами й тата нема змоги, то полісмен, пожежний, лікар та кожний рятівник допомагать малечі звик. У них не бійся ти прохати, вони всіх зможуть врятувати.
Я впевнена, тобі мама розповідала дуже багато казок. Ти вже знаєш, що будь-яка казка чогось навчає. Подумай, чого нас навчає казка про червоний капелюшок. Так, там червоний капелюшок зустріла незнайомого вовка. Пригадай, чим закінчилася справа. Або ось така казка, що сталося, коли незнайомець хотів зайти до поросяток. Що сталося, коли нерозумні козенята впустили в хату незнайомого вовка, довірившись йому? А що сталося з Білосніжкою, коли вона з'їла яблуко від незнайомої бабусі? Або пригадайте, як повівся півник на дуже улесливі слова лисички, та що сталося з півником далі? Але, мабуть, найбезпечніше поводився колобок, який взагалі втік з дому і, звичайно, на його шляху зустрілося дуже багато незнайомців. Усі ми знаємо, як закінчилася ця історія. Ця історія сумна. Але я пропоную вам зараз переглянути ту ж саму казку «Колобок», але на новий лад, коли Колобок вивчив усі правила поводження із незнайомою людиною.
Зачекалась малят гарна казка. Тож послухайте, любі, будь ласка. Як завжди у казках буває, дід і баба в селі проживає. Закортіло дідусю смачного колобочка, ну хоч би одного. І бабуся спекла рум'яненький, і духмяний, та ще й веселенький, на віконце поклала спочити. Та на місці йому не всидіти. Покотився кругленький до лісу, незнайомця зустрів він поблизу. Колобка, як побачив вухатий, став цукерками він закликати. Пригощайся, кругленький, не бійся, біля мене посидь та погрійся. Колобок сумніватися став і цукерку від зайця не взяв. Покотився він далі по лісу, залунала веселая пісня.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, колобок веселий я. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Посміхнусь, обернусь, я нікого не боюсь. Посміхнусь, обернусь, я нікого не боюсь.
Раптом вовк незнайомець виходить, і своєї він пісні заводить. А ходімо, кругленький, зі мною, покатаємось разом з тобою. Недалечко тут є каруселі, а ще гойдалки різні веселі. Колобок геть не знав вовка цього, тож скоріше втікати від нього.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, колобок веселий я. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Посміхнусь, обернусь, я нікого не боюсь. Посміхнусь, обернусь, я нікого не боюсь.
Покотився кругленький подалі. Глядь, ведмедик сидить у печалі. У ведмедя машина новенька, аж виблискує, гарна, чистенька. Колобку він зрадів і говорить: А давай-но поїдем на море, ти в машину сідай, покатаю, не хвилюйся, права я вже маю. Колобок тут задумався вмить, незнайомий йому цей ведмідь. Тож в машину кататись не сів, покотився і пісню завів.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, колобок веселий я. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Посміхнусь, обернусь, я нікого не боюсь. Посміхнусь, обернусь, я нікого не боюсь.
Та недовго він пісню співав, хтось руденький по лісі блукав. То лисичка хитрюща ішла, колобка за собою звала. Ой, красунчик, рум'яний, кругленький, ти порадуй мене, мій миленький, затанцюй но зі мною гопак, мабуть, в танцях ти добрий мастак. Колобок відповів їй ось так: танцювати не буду ніяк. Незнайомців у лісі минаю, краще пісню свою заспіваю.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, колобок веселий я. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Посміхнусь, обернусь, я нікого не боюсь. Посміхнусь, обернусь, я нікого не боюсь.
Покотився малий колобочок у долину, тоді на горбочок. Пісню чути було навкруги, не страшні йому всі вороги. Просту істину не забувайся, незнайомців остерігайся. Тут і казочці нашій кінець, а хто слухав, той молодець.
Давайте перевіримо, чи знаєш ти правила поводження із незнайомими людьми довкола.
Запам'ятайте, діти, не можна відкривати двері, якщо дзвонить незнайома людина. На всі прохання незнайомців слід відповідати «ні», а ще краще зовсім не розмовляти. Якщо двері дзвонить, стукає листоноша, монтер, електрик чи міліціонер, все одно не відкривайте двері, якщо не знаєте цих людей. Злочинці можуть передягнутися в будь-яку форму. Краще зачекати своїх батьків і повідомити за цю ситуацію, яка відбулася. Батьки вам подякують та будуть дуже раді, що ви вчинили правильно.
Пам'ятай, із незнайомими людьми ти нікуди не йдеш. Якщо раптом незнайома людина схопила тебе за руку або взагалі несе кудись, ти голосно кричиш: «Це не моя мама, це не мій тато, люди, допоможіть!» Якщо ви будете кричати голосно, не соромитеся, ви дійсно врятуєте собі життя, тому що на ваш поклик обов'язково відгукнуться інші дорослі. Їх зацікавить, чому це раптом дитина кричить «Допоможіть», хоча доросла людина, яка несе її, каже, що він її рідний тато. Отож, пам'ятайте ці правила поводження з незнайомими людьми і не давайте себе образити. Будьте здорові, будьте обережні. До наступних зустрічей!